З тими клієнтами, з ким я вже працюю вдруге, втретє, вчетверте, у нас же такі стосунки, наче, знаєте, найкращі друзі, наче сім'я, тому що процес фотосесії, він дуже споріднює. Ми вчимось чути один одного, чути потреби, побажання один одного, йдемо один одному назустріч з повагою. З повагою. Дуже приємно відчувати повагу і розуміння від клієнтів, тому що якось так склалося, що до фотографів ставляться якось так некоректно, я б сказала. Тому дуже приємно отримувати ось такі відгуки від батьків. І я запрошую на наступний рік, вже на 2006, для виготовлення альбомів для класів та дитячих садочків. Чекаю на вас!